Ніж Вікінг. Пожиттєва гарантія. Відмінні ріжучі властивості. Ось, будь ласка. Ідеально ріже. Чудові рублячі властивості. Відмінні проникні властивості. Бронежилет другий клас. Перевіряємо. Пробиває наскрізь. Чудова міцність. Сталевий круг. Ось, будь ласка. Пожиттєва гарантія. Наголошую. Ріжуча кромка абсолютно ціла. Витримує майже будь-яке навантаження. Ще спробуй зламати. Ніж абсолютно цілий. І при цьому надалі відмінно ріже. Ось, будь ласка.